Друзі, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розпочати таку серію відео «Сажаю новий город». Бачите, мої нові короба. І сьогодні разом з вами я буду садити ось цю першу грядку. Буде тут перець. Я вже тут, бачите, зробила таку лунку вокруг цього короба і висаджу чорнобривці маленькі. Пролью зараз ось оцю луночку і ось так буквою Г посажу чорнобривчики. Я вже розказувала, є відео. Ці короба ми зробили із шифера. Це такий плоский шифер, не ребристий. Всі бачать, чоловік скрутив ось такими металевими уголками і зробив ось такі короба. Розмір 2,50 на метр. Їх тут у мене, рахуємо разом, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І отам маленький дерев'яний. 6 із шифера і сьомий ось там маленький. Але буду садити ось так по черзі разом з вами, щоб ви бачили, бо потім багато запитань, а як ви робили, а як ви садили. Ось так воно все виглядає. Бачите? Акуратні такі коробочки. Ось там вдоль сітки в мене будуть квітки. Тут з краєчку, вже сказала, посажу чорнобривці, а всередині посадимо перчик. Так що із моїх грядок, які були, я вже вам розказувала, ось на цій стороні були дуже великі грядки. Тобто звідси і аж отуди. Було у мене тут 5 коробів. Я не знаю тут скільки метрів, мабуть, 30 завдовжки. Тепер тут у мене садок, клумба, а город новий ось так. Бачите, як він в мене зменшився. Експериментую в цьому році вже з новим городом. Так що продовжую садити разом з вами ось оцю першу грядку. Зараз сію чорнобривці.
Так, ось тут посадила чорнобривці, а тут хочу посадити жоржини. Ви бачили, як я їх зберігала. Подивіться, як вони в мене гарно попроростали. Деякі вже навіть пустили коріння. Тому зараз ось тут якраз під сіткою, бо вони ростуть високо, потім їх треба підв'язувати. Бачите, тут теж попросиналися. І зараз ось тут разом з пушком посадимо ось оці. Так, ну, чекай, дай покажу. Посажу ще оці жоржини. У мене тут морозник, лілейник і оці жоржини будуть. Так що ось так потрошку я обсаджую першу грядку. І так будемо з вами по очереді, щоб ви бачили, як я в цьому році формую свій город. Друзі мої, ну що ж, досаджую я свою першу грядку, почала її зранку. Ви бачили чорнобривчики там. Зараз уже вечір, то висадила перчики, понакривала баклажками, бо в нас вроді як тепло, але вночі холодно. Ось тут два рядочки посадила руколи, а отут під бортиком ось висадила ще дайкон.
Так що в мене ще тут залишилось, ось бачите, таке місце, то тут ще я посажу 3 перчика. Трошки пізніше в мене там більше повисаджувала, такі десь сантиметриків по 6 залишились, але я через пару днів сюди їх досажу. Так що перша грядка посаджена. Рухаємось далі. І так поступово з вами я посажу весь город. Це такі відео будуть спеціально для тих, кому це цікаво, як ці городи робляться, що в них можна сажати, як воно потім росте, бо я знаю, що людям цікаво. Хочу сказати, коли велика ця грядка була, вона, ну, скажу так, незручна. Ось маленька зараз я її обсаджую, оббігаю, і набагато мені вона краще. Під бортиками можна висаджувати якусь зелень, редиску, якийсь салатик, тобто те, що ви зможете, ось підросло і на стіл. А перчик буде підростати і залишиться вже в цій грядочці. Так що, нагадую, перчик, тут в мене дайкон і тут рукола. Перчик досажу і кругом, ну не кругом, а ось так буквою Г посадила чорнобривці. Так що все. Всім пока-пока, до наступних моїх відео про мої грядки і про мій город. Пока-пока!